Кошти громади для потреб громади – під таким девізом працює благодійний фонд «Подільська громада». Вчора фонд звітував перед меценатами та благодійниками за витрачені на добрі справи кошти. Про благочинні вчинки Подільської громади знає наш кореспондент Роман Гах.
В приміщенні галереї «Інтершик», де відбулась подія, зібрались спонсори та партнери благодійного фонду. Завітав на зібрання і мер міста Володимир Гройсман.
Дякую за увагу. Головне – це ініціатива. І я радий, що ми маємо справжню ініціативу в особі фонду «Подільська громада». В особі фонду. Фонд – це назва, а в фонді є люди. Люди, які кожен вносить свою частинку до загального спільного результату. Я хотів би ще раз вам всім подякувати. Я думаю, що у фонду є велике майбутнє.
З проханням допомогти створити єднання саме
У 2011 році фонд «Подільська громада» витратив більше 1 мільйона 300 тисяч гривень на реалізацію благодійних проєктів. Це були як і власні програми фонду, так і гранти для інших громадських організацій.
Фонд «Подільська громада», він є своїм зв'язковим ланом, зв'язковим таким ланцюжком між представниками органів влади, бізнесу та громадськими організаціями. І дійсно девіз фонду – ми допомагаємо тим, хто допомагає іншим. Це є основна ознака фонду громади, що він не реалізовує сам свої заходи, а він допомагає громадським організаціям активно реалізувати свої задуми.
Аби усі бажаючі могли дізнатись, куди були витрачені кошти, представники благодійного фонду підготували фінансовий звіт. Представники фонду «Подільська громада» встановили по Вінниці більше 40 ось таких благодійних скриньок, куди вінничани кидали гроші та таким чином допомагали дітям зі шкіл-інтернатів та малозабезпечених сімей. Загалом у минулому році фондом реалізовано близько 20 різноманітних проєктів. Деякі з них, зокрема День світлих вчинків, стали не лише всеукраїнськими, а й міжнародними. На епідемію доброти захворіло і 9 сусідніх країн. В планах організації створити ендаумент, тобто сталий фінансовий капітал, прибуток з якого направляється на видачу грантів.
Дійсно, хочеться сьогодні перейти від такої спонтанної благодійності до стратегічної філантропії, щоб побачити, щоб ті кошти, бо тому що які надає бізнес, щоб були направлені на ту проблему, яка є актуальна для громади, щоб дійсно представники бізнесу, наші донори, могли побачити від того результат.
Профінансувати процедуру створення ендаумент благодійного фонду «Подільська громада» визвались представники міжнародної асоціації «АЙСЕП Єднання». Роман Гах, Вадим Інжиєвський, телеканал «ВІТА».